Доброго вечора всім! Зараз ми знаходимося в нашій теплиці, де ми продовжуємо посадку цибулин тюльпанів для вигонки гідропонним методом. Цей метод для нас є трішки новим і ми його використовуємо тільки другий рік. Але в минулому році ми мали позитивний досвід стосовно самої технології вигонки, і тому нам це сподобалося. В цьому році ми продовжуємо, тому хотів би з вами поділитися, як ми проводимо посадку. Ну, ось бачите, у нас є такі ящики. Такі ящики, в які ми проводимо посадку цибулин. Ось бачите сам ящик. Ящик з такими шипами, колючками, куди ми насаджуємо цибулину. Цибулина обов'язково має бути почищена, для того, щоб вона швидше вкорінялася і, відповідно, швидше ми могли зробити саму вигонку. Так, бачимо, при наколюванні потрібно звернути увагу, щоб не пошкодити саме донце цибулини, скуда буде рости корінь, тобто цей кореневий валик. Після посадки ми ящик заливаємо гідропонним розчином, після чого йде період укорінення. Період укорінення триває протягом трьох тижнів, після чого ми вже ящики заносимо в теплицю, де буде відбуватися сама вигонка. Згодом покажу вам, що з цього всього вийшло. Дякую всім, хто переглянули. Хорошого вечора вам. До побачення.